8 січня прем'єр-міністр України Юлія Свириденко повідомила, що через суттєве погіршення погодних умов і зниження температури повітря урядом було ухвалено рішення тимчасово припинити освітній процес в очному форматі. Натомість перейти на дистанційне навчання або продовжити зимові канікули щонайменше до 19 січня. Мова йшла про заклади дошкільної освіти, загальної середньої, професійної фахової передвищої та вищої освіти. Органам місцевого самоврядування було рекомендовано врахувати ці рішення в межах їхніх повноважень. Яке рішення прийняли у Кам'янському і чи підуть наші діти на навчання вчасно, розповіла директор департаменту освіти міської ради Наталія Рева.
Ми порадилися, переглянули прогноз погоди саме по регіону, тому що міністерство рекомендує все-таки приймати рішення на місцях з огляду ситуації, яка складається в регіонах. Ми не побачили показників температури менших, ніж 11, мінус 11 градусів, тому на даний момент прийнято рішення, що з понеділка всі школярі Кам'янського виходять із канікул у свої навчальні заклади у звичайному режимі. Якщо говорити про формат навчання, він у нас затверджений рішенням виконкому, і у нас є школи, які навчаються офлайн, повністю працюють в школі, є заклади освіти, які працюють дистанційно. Тому в залежності від того, який формат навчання є в навчальному закладі, так школа і виходить. Да? Для когось це припадуть саме ці дні, це буде дистанційне навчання, хтось буде знаходитися в школі. Але це рішення, воно може бути змінене терміново і швидко, якщо зміняться дійсно погодні умови і або стануться, не дай Бог, якісь надзвичайні ситуації, тоді, звісно, ми переведемо дітей на дистанційне навчання. Ми, слава Богу, адаптовані, школи, заклади освіти до цього готові, тому ми в будь-який момент можемо перейти на дистанційне навчання. Поки що говоримо про те, що ми працюємо в звичайному режимі. Дошкільні навчальні заклади, вони також у нас працюють в штатному режимі. Дошкільні заклади ми на дистанційку не переводимо. Якщо температура опуститься мінус 16, ми будемо рекомендувати батькам залишити дітей максимально вдома по можливості, але ми розуміємо, що батьки працюють, і ті, хто працюють у випадку таких низьких температур, обов'язково будуть створені чергові групи в дошкільних відділеннях, і заклади дошкільної освіти будуть працювати. Позашкілля працює у нас також в штатному режимі, тобто поки що без змін. Але повторюю, що якщо, не дай Бог, відбудуться якісь зміни і температурні умови знизяться нижче, ніж мінус 20 для учнів початкової школи рекомендують, да, при мінус 20 переходити на дистанційне навчання або призупинити освітній процес. Для учнів старшої школи це мінус 25 градусів. Ну, таких температур в прогнозі ми не бачимо.